Дреди, батли і стіли. Саме таку назву фольклористка та авторка Дар'я Анцибор дала своїй книзі про історію молодіжних субкультур.
Її дослідження – це путівник у світ традицій, умов та викликів, пов'язаних з усіма субкультурами в Україні. Саме про цей путівник ми сьогодні говоритимемо у нашій студії. Дар'я Анцибор у нас в гостях, а я іду зустрічати. З нетерпінням чекали вас, пані Дар'я. Доброго ранку.
Єй, доброго дня!
Да, доброго ранку. Раді вас бачити.
Добрий ранок.
Запрошую.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Да, дуже приємно.
Рада вас бачити, прошу. О, і можна книжечку одразу.
Та, давайте, звісно, зразу.
Дякую.
Ранок. От ваш чай, будь ласка.
Спасибі, спасибі.
Дар'я, спочатку поясніть, що взагалі таке субкультура і чим їх розвиток в Україні відрізняється від інших країн?
Ну, насправді, субкультура, очевидно, з назви вже, що це щось, що знаходиться в такому пригніченому дещо становищі порівняно з загальною, да, культурою, до якої ми себе можемо там якось відносити. Субкультура – це означає, що це люди, які мають певну цінність. Вони зацікавлені в тому, щоб якимось чином об'єднатися з людьми за схожими або цінностями, або якимись інтересами.
Інтересами? Угу.
Так, наприклад, у них може бути банально, навіть ви всі любите Гаррі Поттера. Тобто це вже субкультура людей, які люблять Гаррі Поттера, так? Або ви всі слухаєте музику одного жанру. Відповідно, ви об'єднуєтеся і будете слухати, наприклад, ви будете емо, готи, так, чи панки.
Якщо ми слухаємо, якщо ми любимо вірші Шевченка, ми теж субкультура Шевченків.
Так. А чому ні? Якщо ви хочете об'єднатися саме і про це все поговорити, знайти людину, яка теж хоче разом з вами, так,
Клас. Угу.
про це поділитися думками, так? Тобто тут же не просто про те, що я це люблю, а ще й про те, що я хочу знайти однодумців. От дуже важливо, що це ви однодумці в якійсь конкретній темі. І, власне, це що виділяє. А чому вона субкультура? Тому що, ну, от, по відношенню до культури, тому що взагалі первинно це були дуже часто якісь ціннісні маркери, так, і дуже часто йшлося про певний бунт проти от того, що усталилося. Так?
Угу.
Тобто нас зазвичай як молодь, тому що книжка моя присвячена саме молодіжним субкультурам, бо, в принципі, можемо говорити, що і лікарі – це субкультура, і вчителі – це субкультури, так, і насправді навіть в черзі стоячи, в часи радянські, <laughs> це було настільки тривале задоволення, що це теж вже створювало певні ритуали і певний там фольклор специфічний, тому це теж було навіть можна розглядати як субкультуру.
Це вже була своя.
Книжка моя про молодіжні субкультури.
Угу.
Тобто, а молодь у нас має тенденцію таку, що дуже часто так вона хоче з певних причин, так, і там я теж пояснюю, яких, бунтувати, хоче, щоб було так, вона ставить під сумнів те, що вже віками було напрацьовано, тому що вона має своє на це бачення і хоче якраз стати активною учасницею, так, процесу.
Дар'я, а давайте поговоримо про міфи, які, на вашу думку, найбільші про субкультури в Україні, бо є там з особистого досвіду, знаєте, раніше хлопці, які носили футболки «Король і Шут» чи «Сектор Газа», здавалося, що вони не знають, як виглядає душ. От ви коли розглядали, вивчали субкультури в Україні протягом останніх 30 років, що з таких міфів знайшли?
Угу.
А можливо, зруйнували?
Якщо говоримо про останні 30 років, я би сказала, що, напевно, довкола скінхедів дуже багато є міфів, тому що зразу ти чуєш слово скінхед, ти зразу уявляєш бритоголового чоловіка напевно,
Угу.
Брутального, та якогось такого.
в берцях, напевно, з характерною такою, там косуха якась, може, нацистська символіка і так далі.
Так.
А насправді це вже лише одне відгалудження в цій субкультурі, яке насправді виникло в 69-му році, і з яким якраз трушні скінгеди і дуже боролися.
Угу.
І оці трушні скінхеди звуться традами, традиційними, і в них взагалі інша історія, от абсолютно. Тобто це люди, які навпаки за максимальну інтеграцію мігрантів, за те, щоб там слухати регі, ска і так далі.
Ага. Ага.
І, типу, це просто коли дізнаєшся, як насправді це все відбувалося, то ти розумієш, що да, у нас дуже викривлене бачення, тому що от якраз саме оцей якби окремий епізод цього розвитку скінгед культури, воно якби дуже сильно далося в знаки в ранні 2000-ні, і до сих пір ми от маємо певні упередження, хоча насправді в самій субкультурі є теж там свої течії, які
Епізод. <laughs> Та. А цікавий ваш особистий досвід. Чому ви взагалі взялися за цю тему? Чим вона вас
Зацікавила?
зачепила?
Мгм.
Ну, я сама колись <laughs> часи студентства, ну і старшої школи танцювала брейкданс. Я була дуже активною учасницею хіп-хоп культури, типу брейкінгу.
Ну, це, відверто кажучи, не наймаргінальніший вибір серед субкультур, який міг бути.
Так, але на той момент, враховуючи, що я була дівчиною, це було дещо маргінально, я би сказала так.
Ага.
Тобто був певний виклик в тому, що це робили дівчата.
Угу.
От і в нас була своя дівоча крю, там, та, команда, і ми теж їздили по Україні. Ось, але я навчалася на фольклористиці, хотілося просто, враховуючи, що я була всередині цієї спільноти, мені хотілося її вивчити як фольклористиці, типу, а як от ми працюємо, да? У нас є ритуали привітання, прощання, а ось у нас є ось такі жести, які щось, очевидно, означають, а у нас є ініціація, коли ми, наприклад, вперше заходимо і танцюємо в перший батл, ну і
Означає.
Угу.
так далі. І було просто цікаво подивитися, як в інших субкультурах, і десь от тоді це все почалося, але моя книжка, вона, напевно, цікава ще тим, що якби я починаю з 19 століття, я починаю з розвиток оцих взагалі субкультур розглядати ще з денді і завершуємо, да, от ми фактично там майже сьогоденням.
Мгм.
Квадробери не влізли, <laughs> якщо що.
Я хотіла, до речі, звернути увагу стосовно до цієї книжки. Дуже класний зміст і взагалі побудована ця книжка. Я швиденько прочитаю. Дійсно, найголовніші субкультури України. Починається все з денді, потім балагульство, маргінальні угрупування 19-го, початку 20-го століття.
Угу.
Далі це історична п'ятихвилинка, все, що стиляги, хіппі, це теж субкультури, панки, рок-клуби, металісти. Далі інтернет, це теж, розумієш, місце, де всі свої, як то кажуть, далі панки, хард-рок-панки, straight edge, nu metal, емо, готи, нефори, боже, я навіть таких не знаю,
Я розумію. Нефери, нефери,
Нефори.
нефори, а господи, нефори.
Ірусь. Добрий ранок.
Я навіть от таких всіх і далі пішло, пішло і до сучасності. Дуже, дуже класно побудована сама книжка.
Спасибі.
Дар'я, як довго ви працювали над створенням цієї книгою? І, ну, от від початку і до моменту її видання?
Ну, насправді, у мене було кілька хвиль. Тобто, якщо можна говорити, що щось писалося, ну, напрацьовувалося, не писалося, напрацьовувалося ще з часів університету, можна сказати, так? Щось потім з якимись перервами напрацьовувалось, коли певні видання цікавилися цією темою. Тобто тут дуже важко з науковими, це наукпоп книжками дуже важко зрозуміти, скільки ти часу витрачаєш, тому що на саме написання я могла витратити, наприклад, там 4 місяці, але на те, щоб знайти потрібну літературу і опрацювати і так далі, та, це значно більше, звичайно ж, іде.
Угу.
Тому, чесно сказати, завжди от ці питання, вони досить непросто не знайти відповідь.
Ну, скільки приблизно? От коли до вас прийшла ідея створити цю книжку?
Ну, ідея прийшла, насправді, ще в 2020-му, і хотілося спершу її зробити як книжку, як путівник для підлітків, щоб підлітки могли зрозуміти, <laughs> чим жили батьки <laughs> і бабусі з дідусем.
Ага. Що їхні батьки теж були воу-воу-воу, да, там круті.
І взагалі, типу, подивитися на історію України крізь призму субкультури, як субкультури впливали на нашу історію, тому що дуже багато є речей, які саме спершу зароджуються в субкультурі, а потім стають для нас звичними. І саме завдяки тому, от як це розвивається, ми маємо в багатьох моментах їм завдячувати.
Угу.
Так.
Дар'я, а моя колега Ірина Хоменко захоплювалась не тільки назвами ваших розділів, а ще й зображеннями. Як шукали графічну частину книги "Дреди, батли і стіли"?
Так.
Якщо ми говоримо про більш сучасні, та вже 2000 роки, то дуже активно просто піднімалися старі терабайтники, <laughs> реанімувалися просто якісь фотографії на не знаю, жорстких дисках.
Фотографія, це все.
Тобто дуже сильно просила я різних моїх знайомих, які свого часу фоткали концерти, самі були дуже активними учасниками спільноти. Щось просилося, от, наприклад, оці так, фотографії хіпі, це я просила або своїх родичів, або Аліка Олісевича, наприклад, поділитися.
Угу. Угу.
Це дуже відомий хіпі зі Львова.
Угу.
Дещо, наприклад, з 1920-х років, то це є у нас онлайн-ресурс Лібрарія, який оцифровує газети от тих часів.
Угу. Угу.
Ми зверталися до них, щоб вони нам теж допомогли, гарні якості дали. Там дуже смішні є карикатури про кулачні бої, там як от, ну, дуже класні є моменти з фотографіями шпани київської
Так. Зараз я їх не знайду.
Угу.
20-х років. Та, тому, <laughs>
Ось, до речі, карикатура про кулачні бої. Подивіться, дуже прикольно.
Та на Чернігівщині, здається, там написано, так.
тому що в кулачних боях теж там є ціла своя історія з тим, з маличку виростали люди <laughs> на цих правилах. І, наприклад, в Харкові там були прям дуже масштабні такі бійки, які ну, входили в історію, чесно.
Дар'я, ну так мало часу і так цікаво з вами розмовляти. Ми дуже вдячні вам за те, що ви до нас завітали. По-перше, за те, що ви створили цю книжку, тому що дійсно це такий посібник у минуле батьків
Спасибі. О, Боже, дякую.
сьогоднішніх підлітків.
Це частина субкультури ранку вдома.
Дякую. Клас, спасибі.
Дякуємо вам і бажаємо вам натхнення на створення іще таких класних, крутих і пізнавальних книжок.
Дякую. Дуже приємно, що запросили. Спасибі вам.
Будемо раді бачити в гостях з новою книгою.
Дякую.
Дякуємо.